Україна і Туреччина активно розвивають свою стратегічну співпрацю. Про це заявили в четвер в Києві президент України Віктор Янукович та турецький прем'єр-міністр Реджеп Ердоган у рамках другого засідання Українсько-турецької стратегічної ради. Спільна діяльність між двома державами, за їхніми словами, може поліпшити інвестиційну привабливість країн, вирішити енергетичні проблеми, а також сприяти членству України й Туреччини в міжнародних організаціях. Водночас експерти наголошують на важливості такої співпраці. Кажуть, що вона відкриває нові шляхи розвитку, яких не може дати Україні Європа чи Росія.
Туреччина запропонувала Україні взяти участь у будівництві Ел Ен Джі-терміналу на території Турецької Республіки. Це може стати одним із напрямків розвитку співпраці країн в енергетичній галузі та розв'язати проблему диверсифікації джерел постачання енергоносіїв до нашої країни, вважає український президент.
Ми вважаємо, що цей напрямок для наших країн є дуже перспективний, і це та тема, яка, я вважаю, що вона ще тривалий час буде в порядку денному наших країн. Ми будемо розглядати питання, як об'єднувати наші зусилля в цьому напрямку і відпрацьовувати найбільш ефективні проекти енергетичні.
Україна та Туреччина також домовилися створити між країнами зону вільної торгівлі. Турецький прем'єр не виключив, угода про це може бути підписана вже до кінця року.
Ми з паном Ердоганом окремо відзначили просування переговорного процесу щодо створення зони вільної торгівлі. Урядові делегації працюють над тим, щоб максимально врахувати в відповідному документі інтереси виробників двох країн.
Bitirilmesi hedeflenmiş bulunuyor.
Безумовно, угода про вільну торгівлю є важливим елементом наших торговельних відносин, і ми плануємо, що її буде підписано до кінця року. На сьогодні товарообіг між країнами шість з половиною мільярдів доларів. Наша ж мета до дві тисячі п'ятнадцятого досягти цифри у двадцять мільярдів.
Президент України переконаний, необхідно ефективніше використовувати унікальне географічне розташування країн на перехресті шляхів Схід, Захід і Північ-Південь.